Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 30 січня і поговоримо про газ. Ну, звісно, російський. Справа в тому, що починають поступово з'являтися деякі матеріали в західних медіа. З найсвіжішого це стаття в Financial Times, де мова йде про те, що обговорюється деякими європейськими країнами можливість повернення російського трубопровідного газу в Європейський Союз як частина такої своєрідної угоди по Україні. Ну, що війна, в принципі, може закінчитися, можуть початися скоро вже певні перемовини, і якщо, як мінімум, активна фаза бойових дій буде завершена, то можна буде поговорити про деяке відновлення економічних відносин з Російською Федерацією. І зрозуміло, що в першу чергу мова буде йти про повернення російського газу на європейський ринок. Кажуть, що дві країни, в принципі, піднімали це питання, ну, на такому більш-менш офіційному, закритому, але офіційному рівні, тобто мається на увазі, що офіційні особи цих держав про це говорили. Звичайно, це були угорці, які постійно, в принципі, це роблять, і деякою мірою навіть такі заяви звучали зі сторони німців. Німці, правда, подавали це в такому контексті, що можна буде з цього транзиту збирати якийсь там додатковий податок, і цей податок, мито там додаткове, буде йти, власне, на відновлення України. До речі, що цікаво, щось приблизне було і в одному з планів так званих завершення війни, які злили деякі медіа. Там також мова йшла про те, що якщо російський газ і буде йти в Європу, то він буде додатково оподатковуватися, і ці гроші будуть відправлятися, власне, в бюджет України на повоєнну відбудову. Ну, сама по собі історія насправді дуже неприємна. Чому? Тому що всі східноєвропейські країни-члени ЄС, вони категорично проти цього. Деякі чиновники в Брюсселі назвали це просто божевіллям, що Європейський Союз від початку широкомасштабного вторгнення, і треба віддати йому належне, усіляко зменшував об'єми закупівель цього трубопровідного газу з Росії, і до 24-го року вийшов практично в нуль. Дві країни лише залишалися, це була Угорщина, власне, і Словаччина. Австрія напередодні того, як Україна не продовжила контракт з Російською Федерацією на транзит газу, заявила, що вона позбавилася теж усілякої залежності, вони диверсифікували, власне, поставки і, ну, за великим рахунком, Європейський Союз від російського газу відмовився повністю. Трубопровідного. Росіяни намагалися це компенсувати за рахунок скрапленого газу, вони будували оці LNG-термінали так звані, і ми знаємо, що, на превеликий жаль, об'єми продажу цього газу, вони, власне, були не маленькими. Тобто Росія отримувала достатньо багато коштів з боку європейських країн через інший вид газу, але і його доля регулярно скорочувалася, оскільки ну, був санкційний тиск, ну і плюс конкуренція з боку США, Катару, які теж, в принципі, поставляли цей газ. Сполучені Штати взагалі дуже активно в цьому напрямку працювали. І от тепер деякі розмови поновилися. Ну, з якою логікою, що якщо Росія там завершить війну, якусь частину санкцій рано чи пізно прийдеться знімати, ну, формально не буде причини, бо вони ж війну вести не будуть. Не всі, звичайно, але деякі можна. І от давайте почнемо, власне, з газу, тому що це важливе питання і дуже актуальне питання для Європейського Союзу. Ну, зрозуміло, що ті політики і країни, які роблять такі заяви, вони цинічно дуже думають про власні інтереси, вони не думають взагалі про інтереси України, вони не думають про інтереси Європейського Союзу в цілому, причому ці інтереси, вони є як політичного, так і, власне, безпекового характеру. Тому що треба ж розуміти одну дуже просту річ. «Газпром» – це зброя Росії. І, власне, газ – це зброя Росії. І початок значною мірою війни широкомасштабної проти України, та і початок взагалі війни в 2014 році проти України був якраз зумовлений значною мірою тим фактом, що Росія дуже впевнено себе почувала в Європі і вважала, що вони настільки Європу завалили своїм газом і корумпували, до речі, частину урядів. Отут же ж не дарма вспливає знову Угорщина і Німеччина, тому що ми всі прекрасно пам'ятаємо, чим займався, наприклад, Шрьодер в Німеччині, да, і як він відстоював інтереси Російської Федерації. Ми пам'ятаємо, чим займався навіть частково уряд Меркель. Я не кажу, що якраз уряд Меркель корумпували, скоріш за все, там того не було, але бізнесмени, вони точно отримували від Росії дуже сприятливі умови, сприятливі контракти, і потім тиснули на свій уряд, щоб купували ще більше і більше російського газу. І от тоді саме Росія думала, що їм все зійде з рук. І в 2014 році певною мірою, на жаль, з рук їм це зійшло, тому що Європа недооцінила масштаб проблеми. Потім багато європейських країн на чолі з Німеччиною думали, що Росія просто задовольниться Кримом і там частинкою Донецької, Луганської областей, і на цьому буде все. І вони продовжували з Росією торгувати, будували ще додаткові північні потоки, збільшували взагалі об'єми закупівель цього газу і так далі. 22-й рік, звичайно, все поміняв, але ми бачимо, що у деяких політиків пам'ять така, знаєте, недовговічна. І вони вже думають, що якщо Росія припине агресивну війну проти України, буде якесь умовне там перемир'я, то росіяни, ну, відразу виправляться, да, і по-іншому почнуть себе поводити, і по-іншому почнуть дивитися на Україну та й на Європу в цілому. І це дуже, насправді, недалекоглядна політика, дуже небезпечна політика. І Ну, для нас поки це не є якоюсь надто критичною інформацією, нам не треба прям сильно хвилюватися, що зараз там з Росією знов якось почнуть миритися, ну, тому що є два моменти, і ці моменти треба враховувати. Перше і найголовніше, всередині самого Європейського Союзу у країн, які виступають на перспективу за якісь можливі взаємовідносини з Росією в економічному плані, ці країни в меншості. Більшість країн виступає проти, є країни, які вже просто знайшли інші альтернативні джерела поставок, і вони не хочуть це змінювати, тому що це знов займе кілька років, це буде складно, витратно і з незрозумілими політичними і економічними, наприклад, наслідками. Частина країн, особливо Центрально-Східної Європи, ну, крім Угорщини і Словаччини, вони виступають категорично проти, тому що вони розуміють, що це велика небезпека і політична, і взагалі небезпека військова з боку Російської Федерації, яка знову почне на цьому газі заробляти, відбудовувати свою армію і погрожувати, власне, європейським країнам. Ну і ще тут один важливий момент. Так чи інакше, все одно все буде залежати від України в плані транспортування. Ну, як мінімум до того часу, якщо не будуть відновлені різноманітні потоки, а це точно займе якийсь великий проміжок цього часу. Тому якщо Україна принципово буде стояти на своєму і не буде відновлювати цей транзит, то навіть при бажанні європейцям це буде зробити достатньо складно. Ну а позиції поки власне Словаччини і Угорщини, ну, явно недостатньо, щоб якось змінити ситуацію на користь торгівлі з Росією. Ну, в Словаччині взагалі не факт, що Фіцо втримається в найближчі місяці при владі, а Орбан, ну, він не настільки потужно виглядає і не має таких ресурсів, щоб якимось чином натиснути на Європейський Союз. А в Німеччині все може кардинально насправді змінитися після 23 лютого, коли відбудуться вибори, і ну, принаймні християнські демократи, вони не надто позитивно дивилися на відновлення оцієї залежності колосальної газової, власне, від Російської Федерації. І є другий фактор, дуже цікавий, це, безумовно, фактор Сполучених Штатів Америки. Я вже казав, що американці постачають багато скрапленого газу, в них, до речі, є контракти вже навіть не на місяці, а на роки вперед. І вони, ну, зараз почали дуже швидко бити на сполох з приводу цих контрактів, коли почали з'являтися такі матеріали про те, що можуть повернутися до співпраці з Росією, і бити на сполох не тільки публічно, але й звертатися вже поступово до адміністрації Трампа. Трамп, звичайно, поки не заглиблений в цю тему, але я думаю, що якщо до нього прийде ціла делегація американських газовиків і скаже, що дивіться, ми уклали контракти, а тепер починаються якісь ігри і нас хочуть витіснити росіяни, і європейці нас підставляють, ну, то, в принципі, реакція Трампа, вона очевидна, і вона не надто сприятлива для Європейського Союзу. Трамп неодноразово вже казав, що він хоче, щоб Європейський Союз змінив торгівельний баланс з Сполученими Штатами Америки і, власне, змінив його на користь безпосередньо Сполучених Штатів, тому що зараз Штати більше купують, ніж продають. І Трамп вважає, що виправити цю історію можна передусім за рахунок продажу нафти і в тому числі скрапленого газу Європейському Союзу. Так що тут наші інтереси зі Сполученими Штатами збігаються, і, власне, ми повинні, ну, максимально цю єдність посилювати і максимально її розвивати. Ну, що робити в цій ситуації Україні? Насправді, поки це не потребує від нас якихось там екстраординарних дій, ключове було зроблено. Ми припинили будь-які контакти з Російською Федерацією, власне, з Газпромом. Трошки напружують деякі заяви про можливу торгівлю з Азербайджаном, тому що тут є специфіка, а чи дійсно це буде азербайджанський газ, але в будь-якому випадку це питання не найближчого майбутнього. І тому тут головне не змінювати свою позицію. Можливо, як варіант провести перемовини з американською адміністрацією щодо поставок того ж газу, власне, і в Україну. Нам не треба великі об'єми. Для Трампа важливим є символ, тобто він звертає увагу на такі речі. І, ну, от, наприклад, там за попередньої влади певні контракти такі підписувалися, вони були вигідні Україні, але вони були вигідні Сполученим Штатам. І це, звичайно, змінювало ставлення Трампа до України в цілому. Можна цією історію скористатися і на сьогоднішній день, оскільки Трамп зараз для подібних пропозицій, звичайно, відкритий. Ну і очевидно, що коли з'являються подібні матеріали, ми повинні на них на офіційному рівні реагувати, робити певні заяви. Я не кажу, що їх спростовувати, ні, але просто нагадувати і не боятися лобіювати, в тому числі нашу позицію, про те, що насправді собою представляє Росія, що Росія вже зробила і що вона збирається робити, якщо їй знову дозволять торгувати газом, заробляти на цьому, ну і, власне, відновлювати свою військову міць. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!